Так, доброго дня. Вітаю вас інтернет-магазин Mebel двадцять чотири. Збірники завершили збирання комоду К тисяча двісті шість. Корпус тут вісімнадцять, дуб крафт золотий. Фасади білий гладкий, німфея. Фурнітура з дотягами, телескопічні, мюллери, але живучі. Для такого виробу ціна досить-досить приємна. Кришки, кришка, стійки, фасади всі закатані кромкуванням два міліметри. Багато людей запитують оглянути його. Ну, короткий огляд є.